Будемо говорити про Селидове. Це населений пункт у Донецькій області біля Покровська, де росіяни намагаються просуватися, захопити його повністю. І там нашим захисникам із 15-ї бригади Національної гвардії «Кара-Даг» потрібна підтримка. На екрані уже QR-код, уже номер картки. Якщо ще сьогодні не донатили, якщо хочете віддячити людям, які сьогодні боронять нашу країну, відстоюють нашу незалежність, то, будь ласка, зверніть увагу на цей збір. А до нас зараз приєднується пресофіцер цієї бригади Віталій Міловідов. Пане Віталію, я вас вітаю.
Добрий день, пані Яно.
Розкажіть нам, будь ласка, про обстановку у Селідовому та довкола, наскільки росіянам вдалося просунутися у місті?
Вже майже тиждень триває широкомасштабна наступальна операція на місто Селидове з метою повністю його окупувати та захопити. Тиждень силами оборони проводяться надпотужні заходи щодо стримання противника. Ворогу частково вдалося закріпитися на деяких ділянках міста, але активних дій зараз більше відбувається в сторону населеного пункту Вишневе. Це південніше знаходиться населеного пункту Селидове, де ворог кинув усі сили і засоби з метою створення повного оточення міста Селидове і таким чином зменшити ураження житлової забудови, не застосовуватися до тактики тотального вогню, щоб вибити наші підрозділи, а саме змусити до оточення та виходу для збереження життя і здоров'я наших військовослужбовців. Бойові дії продовжуються, заходи по стримуванню продовжуються, підрозділи здійснюють заходи, перебувають в населеному пункті та проводять оборону, вживають всі заходи щодо незакріплення і недопущення як в Селидовому, так і в населеному пункту Вишневе, який є дуже важливий з точки зору логістичного забезпечення.
Які сили ворог кидає на досягнення своїх цілей?
Сили були залучені дуже потужні і численні. З деяких напрямків північних Покровського відтинку фронту були перекинуті резервні підрозділи, які щоденно накатують і застосовують живу силу. Але хочу підмітити, що протягом тижня ворог все ж таки так і не застосовував механізованих штурмів великих численних, які ми бачили раніше на інших напрямках. Тобто тактика малих піхотних груп продовжується під покровом листяних насаджень лісосмуг, просування всіми можливими географічними перекриттями і продовжують намагатися насичувати та намагатися закріплятися на цих місцевостях.
Ну, в таких умовах зрозуміло, що підтримка вам необхідна, необхідні і різні штуки для FPV-дронів, і для налагодження відносного побуту в цих умовах. Розкажіть, будь ласка, на що саме зараз триває ваш збір?
Збір і потреба підрозділів завжди є. Це поточні розхідні частини. Дуже велику роль відіграють FPV-дрони, і саме їх складова – це плати ініціації, які саме приводять до підрив боєприпас, який до нього кріпиться. Це як розхідник, і саме за рахунок FPV-дронів здійснюється дуже багато вражень ворога. Також це засоби зв'язку, організація яких допомагає здійснювати управління дронами як розвідувальними, так і ударними. Це EcoFlow, Старлінки, в деяких випадках потрібні до комплектування радіостанціями. Загальнопобутові потреби, вже життя і організація бойової роботи, без яких становить малу доцільність і вже є життєво необхідними.
Ну, тобто усе те, що допоможе рятувати життя наших найкращих людей, захисників та захисниць. Тому величезне спасибі нашим глядачам, які долучаються до збору, вже понад 30 тисяч гривень задонатили. Вже навіть 65, бачите, поки ви відповідали про що збір, вже вдвічі сума збільшилася, і я впевнена, що люди продовжують донатити. Пане Віталію, Селидове називають ключовим рубежем оборони перед Покровськом з одного флангу, так? Що означатиме його втрата?
Селидове є досить великий населений пункт, і ми спостерігаємо, що ворог не застосовує здійснення там тотального знищення забудови та інфраструктурних об'єктів, тобто це були вибіркові
Так, щось у нас із зв'язком відбулося. Ми говоримо з пресофіцером 15-ї бригади Національної гвардії «Кара-Даг» Віталієм Міловідовим. Бригада нині в районі Селідового боронить нашу країну.